Вітаю, друзі, ви дивитесь армія Ті І сьогодні наша мобільна група завітала до 118 окремої механізованої бригади. Маємо можливість порозмовляти з головним сержантом з воду зв'язку, пані Наталією. Пані Наталя є громадянинкою Росії, але воює в збройних силах України на нашій стороні. Ви приїхали в Україну, і е, коли ви прийняли рішення і приєднатися до збройних сил України 2015 році. Я прибула вже на територію України, але до 2022 року я в мене було якесь розуміння в голові рано чи пізно щось може бути. Тобто ну, те, що про ну відбувається там, що ці люди не зупиняться. Прийняла рішення одразу вже. То тобто, у мене не було якогось там мітання, там іти, не йти. Я його прийняла одразу. І 25-го числа я вже пішла до воєнкомату, але потрапити було дуже. Важко, тому що дуже багато було чоловіків, дуже багато І Штурмувала я свій військкомат по місту реєстрації, штурмувала, штурмувала. І 5 квітня вже я прийшла і сказала, або ви мене сьогодні берете, або я поїду кудись в інше місто, і все одно я потраплю туди, куди я хочу. Ви були ще на території Росії, і як ви спілкувалися? От з місцевими я вам можу сказати, я ніяк з ними не спілкувалася, тому що у мене і спочатку була повністю проукраїнська позиція. В мене не було жодного разу, щоб я їх там розуміла, і я могла зрозуміти, чому вони взагалі й зайшли на територію, які їм не належаться. І в мене була така агітація. Я всім казала, ви не дивіться телевізор, там кажуть неправду. Ви спілкуєтеся з тими людьми, які знаходяться там, і дивіться, якісь зовсім інші. Істочники, благо тоді вже був інтернет, і можна було знайти любу інформацію, не тільки дивитися те, що показують вам, заходьте на українські канали. А коли ти кожного Божого дня дивишся Росія 24, або ти дивишся там, їхні ще якісь канали, кожно, ну, розказують про те, які ви молодці, які ви крути, а не показуєте іншу точку зору, люди в цьому і живуть. І коли вже почалося те, що на мене вже почали за мою позицію, то есть вже наступати і розказувати про те, що ти це неправильно кажеш, так не можна казати, і то я зрозуміла. Що в цій країні мені не місце, тому що я на стороні справедливості, на стороні правди. Тобто я просто зрозуміла, що в один прекрасний момент за мою позицію до мене прийду додому і поїду я кудись надовго, не знаю, може років на 15, Взагалі непонятно за що. Тому я сказала: що я не хочу жити в цій країні, в якій немає свободи слова, і ти повинен жити як стадо все. На територію Росії я потрапила в 2003 році. Коли закінчила своє навчання, навчалася в середній загальноосвітній школі номер 2 А потім, коли я закінчила школу, постало питання громадянства. Але, на жаль, тоді були такі закони, що ми не могли отримати громадянство по своєму батьку, який є громадянином України. І була був такі, як то кажуть, одна дорога це дорога їхати туди і отримувати громадянство по місту свого народження. Я виїхала туди в 2003 році. Потім я поступила в вищий навчальний заклад, проживала я в місті Екатеринбург. а і так склалася доля, що там я вийшла заміж і проживала на території Росії до 2015 року. А ваш чоловік, з яким ви жили в Росії, він залишився там? Так, да, да. їм було прийнято рішення таке. Тості, я ніколи його за це не засуджувала і не засуджую. Він сказав, що я не поїду жити туди. Де живуть нацики націоналі... і Бандерівці, я не хочу, щоб мене там вбили. Угу. Uh є, -huh. тобто, все, я взяла свого сина і виїхала. Розкажіть про свою роботу зараз у підрозділі, щоб командування мало зв'язок, щоб мали окремі підрозділи зв'язок, щоб хлопці, які знаходяться на вогневих позиціях, в них також був завжди зв'язок. Ну це наше основне, чим ми займаємося. Кажу до сьогоднішнього дня усім жіночкам. Ті хочуть прийти в Збройні Сили України. Ви повинні зважити усі моменти. Ну тут зовсім друге життя. Тут треба звикнути до постійних пострілів. Тут треба звикнути до того, де в дронів, На жаль, це наразі саме таке на нашому напрямку. Це зараз наразі саме страшне, тому що щоб кудись доїхати, ну це знаєте, як виграти лотерею в джекпот. Розкажіть про стріми, які ви водати. — Ну, веду стріми, я в Тік-Тоці. — А основном. як давно взагалі? — Давно. Перший мій Тік-Ток, був зроблений ще в 22-му році. Але в 23-му році, і за жалоб, по ту сторону паребріка, те, що я принижу їхню гідність, те, що я веду, ем, як то сказати, агітацію, що їх треба знищувати, все вони мені знесли дуже швидко. Тобто за сутки вони мені знесли мій тікток і без встановлення взагалі акаунту. Я сказала, ну і добре, хорошо. Все, потім я впустила руки, і я його дуже довго не вела. все, і я вже сказала: не хочу я більше цим займатися. А потім щось я не знаю, була в мене всіла, подумала, що як казав мій колишній начальник штабу, що не в такі морози. У нас було діло, і я думаю, так, треба поново, І я поново його создала і наразі розвиваю вже його, як то кажуть, з нуля. У нас був відкритий збір на півмільйона гривень на реби для наших захисників, для наших хлопців. І ось учора ввечері цей збір був закритий. Самі відкриваємо збори, то є, і ми вже на сьогоднішній день у нас було три великих збори, і на більше, ніж мільйон гривень ми закривали. Тобто, коли хлопцям потрібні реби, вони мені кажуть, нам потрібні реби. Я кажу, все, ми відкриваємо збір і не починаємо збирати. Коли нам треба було определені птічки, определені модифікації, ми розуміли, що тільки вони допоможуть. До сьогоднішнього дня є, я допомагаю не лише своїй бригаді, в якій знайомі. Находжуся і допомагаю іншим бригадам, які знаходяться на передовій. ходжу до вас у прямий ефір. Такого швидкого прямого ефіра в мене ще не було. А одна хвилина прямого ефіру, і дуже швидко заблокували. Непонятно навіть яке правопорушення, що вони мене написали. То тобто, якісь там небезпечні, як воно бути націоналісткою, маючи громадянство Росії. Вірите, я те, що в мене є, воно воно мені як вам обяснев. ну, те, що воно єсть. Це просто книжечка, яку тобі дали для того, щоб ти мог перетнути кордон, тобто все, для того, щоб ти мог повернутися назад. Для мене це не являється є, ну, документом. Це просто можна сказати, десь для моєму випадку, це взагалі обуза для мене. Вірите? Є люди, які не є громадянинами цієї країни, але вони її захищають і стоять на захисті цієї країни. Тобто ми не можемо да, отримати це громадянство. А є люди, які є громадянинами України, їх палкою не заженеш, щоб він ішов захищати свою родину, свою домівку, своїх дітей. Тобто, це десь трошечки мене оця несправедливость, де знаєте, воно мене внутрі нутрі десь трохи так, знаєте, задіває. У тебе немає паспорта громадянина України, ти любиш цих людей, ти любиш цю мову, ти любиш ну, повністю все, що є, що Бог создав на нашому цьому участку землі. Людина, коли отримує громадянство, вона має розуміти, що ти. По перше, громадянин цієї країни, і в тебе є не тільки права, але в тебе є ще й обов'язки перед цією державою. Тобто, треба бути внутрі патріотом. Треба бути внутрі людиною, яка любить цю країну. Без любові до неї не буде нічого.